Всім привіт, Веселі ігри два на связі. І мені дехто не дав записати, що дають замість двох гаджета на вибір. Там, якщо що, дають большой ящик, як в Brawl Pass, якщо в тебе вже цей боєць є. Кстати, хто хоче мій в наш клуб Ukraine Top? Ось, ой, минутку. Ось. Я скажу, скажу. Е, ш- цей. Щоб якщо таких ось чувачків, які вже не грають давно, більше десяти днів, то щоб виганяв. Ви. Тому що нашу, от нашу. Цей не грають, то цей. То все. Я вибрав тут Пенні, бо в мене вже Деріл був. Перший день обычный скін на Шелі, бандитка Шелі. Це перший мій скін, який я купляв за геми. Ну, мені його дали. Друге, в мене вже був Дерел, то Пенні. Потім, кстати, дехто може не знає, як піднімається уровень. Нажимаєш, там піднімають тобі уровень. Четвертий день значок. Вчора, після вчора був улучшення сили до семи. Вчора був новий скін, а сьогодні гаджет на вибір. Ну, мені там дали, на жаль, большой ящик. Так, ребята. Зараз будемо грати, тому що я свій клуб не хочу підставляти. Як дехто робить. Дехто перший бот. Це нормально, що тут є перші боти. Це не нормально, ребята. Ай, перший бот. Хоро... Повірте, той діток може нанести дофіга урона. Да, він там один, він дофіга урона може навести. Опа, опа, та блін. А. Якщо що, то за кадром, за кадром. Я вам. А, ні, не покажу, тільки з чотирьохсот кубків показується. Ну, коротше, я там два рази проіграв, один виграв. І ось. О. Жалко, що обрали золоті білети. Я ще тоді, не, на жаль, не записував відосики для вас, ребят, дорогі. Кстати, спасибо за дві тисячі підписчиків. Підписуйтесь на мій канал. Підписуйтесь на канал Котярича. Ні, ні. Учасника для зйомки немає, на жаль, мого каналу. Я питав. Хоча в мене буде інша учасниця для зйомки, вона мені буде допомагати. То цей, то я ще в неї спитаю. Кстати, якщо ти дивишся це відео, Ладно, не буду казати ім'я. Цей. То ти почуєш своє тут. То ти себе тут почуєш. Е, Глент. Ім'я не буду називати. Ми проіграли. Нічого, ребят, піде. Головне, щоб все. Цей гокать. Головне, що не це. Не. Не слили ось оце. У мене у нашого клуба друга бронза. Странно, чого так маленько, дуже странно. Може, тому що тут ніхто не гуляє? В принципі, логічно. А, кстати, оце учасниця для зйомки. Нова Даша. Так. Ні, він мені не буде плакати. Так, ребята. Ну що, по классике штольню за Пенни виграємо. Кстати, ребята, я офигел. Знаєте чого? Бо нам ці подарки дають. І нам дають повний комплект бравлера. Не вірите, ребята? Не, ну по почти, якщо б не було одинадцяти сил, то це його. То б е, повний був комплект, а, а так чуть-чуть не доповнений. Нагадаю, там тільки двох уровнів. Візьмемо. Так, кстати, напоминаю, хто хоче зі мною позніматися, заходьте в клуб Ukraine Top. Не знаю даже, чого таке названня. Хоп, хоп, оце я люблю. Оце я люблю, коли скалить. М, Ладно, ладно, пощадимо. Де той Ель Примо дівся? Де Ель Примо дівся? А ну, де, де цей Ель Примо дівся? Ладно, уб'ємо. Ох ти. Передивіться, пожалуйста, бо я не побачив, мене якраз залагало, може, ваш не залагало. То цей, то, то цей. Я побачив, що він дізлайк кинув. М, Вроде би він кинув. Не знаю, передивіться, пожалуйста, ребят. По... Оп, раз, два, три. Раз, два, три. Оп. Зриваємо, зриваємо пушку під кінець і кидаємо. Чого це? Турель там була. Так. О!
Все, погнали, погнали. Я за кадром спитаю, чи оця Ксюша мені буде допомагати. Так, ну, давайте. Це остання катка буде. Ай, мене залагало тупо. Ви бачили, ребят, ви свідки. Ви свідки, що в мене залагало. Якщо, ж- якщо ти, Даша, дивишся це відео, то це знаю, в мене залагало. Хоп, все. Отаке я люблю. Ай, больно було. Ай, больно в нозі. Давай, побігли. Хоп. Повністю виніс команду. На ізі просто виніс. Головне. М, Так. Ребят, не робіть такі аккаунти. Мене вони тільки провоцирують. Опа, хоп. Блін, не заскамив все-таки. І так. Все, як я й сказав, це була остання катка. Ой, я случайно поставив. Ладно, пока, всім пока-пока, веселі ігри два.